Так, ну, друзі, всім вітання. Е, ну, сьогодні у нас таке банальне відео, без ремонтів, без нічого. Це е, звичайне переобладнання безперебійника упсату, який підключається до комп'ютера для живлення квартири чи будинку. Зрозуміло, що на нього дуже розраховувати не потрібно, тому що у нього буде пікове навантаження триста шістдесят ват, але зрозуміло, що при такому навантаженні він довго працювати не буде, бо він буде висаджувати батарею і в нього буде все, ну, і трансформатор нагріватися, тобто він не розрахований. Пам'ятайте, що в них основна функція — це працювати не більше десяти хвилин при такій нагрузці, і щоб ви встигли зберегти корисну інформацію на комп'ютері і сам комп'ютер вимкнути. вимкнути. В умовах блекаута я можу сміло сказати, тому що я використовував даний безперебійник, ну, такого ж типу у себе в будинку, то він витримував до чотирьох годин при навантаженні в середньому п'ятдесят-сто ват. Тобто, що це мається на увазі? Це працював постійно роутер для інтернету, це працював телевізор, ну, звичайний ледовський, там п'ятдесят чи шістдесят ват у нього е, споживча потужність. Е, і періодично там по будинкові, ну, вмикалось, вимикалось світло, це <clears throat> ледовські лампочки, там до десяти ват у них споживання. Тобто таке було середнє користування. Тобто, коли у нас, особливо взимку, там вимикали по вісім годин, тобто почало десь у п'ять-шість темніти, заходили в будинок, і нам потрібно було для зручності, для того, щоб не ходити з ліхтарем, вмикали, ну, заживлювали в будинок, ну, звичайно, що лічильник вимикали, вимикали всі потужні споживачі, холодильник, ну і під'єднували в розетку, вставляли, прямо він в розетку вставлявся, і в будь-якій кімнаті розетки працювали, ну і все, ну, було запитано від цього безперебійника. Так що, друзі, дуже зручна штука. Звичайно, що тут неправильна синусоїда. Для тих, хто не знає, до даних безперебійників не, не можна під'єднувати електродвигуни. Електродвигуни – це і помпа, це і вентилятори. Ну, як правило, помпа, тому що їх беруть для живлення електрокотлів, тобто для того, щоб помпа працювала. Ну, скажу так із практики, що краще переробити помпу на дванадцять вольт, ну, не переробити, придбати, і заживити її від звичайного автомобільного акумулятора. Це буде набагато ефективніше. Ну і дане відео зараз про те, як дуже швидко переробити безперебійник, щоб він міг працювати от в таких умовах. Перше, що потрібно. У нас у безперебійника виходять Провода, які йдуть на двісті двадцять. Ну, вони реалізовані в даних безперебійниках під отакі роз'єми. Це для того, щоб можна було шнур комп'ютера сюди живити, ну, під'єднувати. Ось у нас вони з задньої частини. У нас йде один на мережу. Це ось він із запобіжником. І два на двісті двадцять вольт. Ми їх від'єднуємо. Ну, нам потрібно від'єднати. Я тут фішки познімав на платі. От у нас те, яке йшло від мережі двісті двадцять вольт. Це йшло на зарядження акумулятора, який тут. Ну, так як даний безперебійник, у нього схема реалізована так, що він заряджає дуже малим струмом, то на даному етапі це неефективно, тому що акумулятор автомобільної великої ємності він не в змозі буде зарядити. Тому ми його від'єднуємо повністю, цей шнур із роз'ємом. Ну і в нас е, залишаються розетки під двісті двадцять вольт. Ми їх теж видаляємо, так як будемо сюди монтувати звичайну е, розетку для будинку. Ну, для того, щоб можна було сюди чи переноску включити, е, ну, чи інший якийсь споживач один, наприклад, там, що ви хочете заживити. Ну, наприклад, комп'ютер, ноутбук, ну, то вже по бажанню. Ну і з платки виходить у нас чорний і білий провід, це у нас, ну, фаза нуль. Ми їх сюди залишаємо. У нас розетка є, і в нас є два проводи, чорний і червоний, це плюс-мінус акумулятор. Ми до них будемо приєднувати <clears throat> звичайні, ну, називають їх крокодили, отакі для акумуляторів зажими. Ну і що потрібно ще зробити? В даному безперебійнику бажано ще е, транзистори. Вони, от якщо їх так розвернути безперебійник, то побачимо от великий радіатор, ось він. Не знаю, буде видно, мабуть, отак, да? Радіатор. І на ньому приєднані чотири транзистори. Ну, це, іншими словами, силові ключі, які вмикають, ну, які перепускають через себе струм для того, щоб трансформатор, ну, іншими словами, це вмикачі, якщо так уже на пальцях зробити. От транзисторні вмикачі. І е, за рахунок того, що великий струм через них буде протікати, вони будуть нагріватися. Ну, як, як реле, іншими словами, ще можна так сказати. І тому бажано на них нанести термопасту, тому що з заводу вони просто прикручені до радіаторів. Для того, щоб було краще відведення тепла, наносимо на них термопасту. Термопаста в мене ка пе те дев'ятнадцять отака. Ну, не знаю. Ефективна, неефективна, паста та й паста. Тому на цьому я не буду дуже довго зосереджуватись. Звичайна паста, яка прекрасно проводить тепло.
Друзі, не потрібно, знаєте, маслом кашу не спортити, не потрібно тут великий шар наносити, достатньо маленького, тому що, ну, зрозуміло, поверхня більш-менш рівна, і тому це буде, цього буде достатньо, щоб ну, покращити прилягання. Без фанатизму. Ну і закручуємо, прижимаємо гвинтики. Друзі, не вдалося зняти до кінця відео. Ну що, вивів провода на акумулятор. От у нас. Ці всі отвори заклеїв. Тут зробив отаку наліпку, щоб можна було контролювати стадію розрядження акумулятора. Ну і вивів отаку розеточку. Це звичайний перехідник, у мене таких багато. Ну, для того, щоб не монтувати сюди великого розміру. От її впаяв у пластик, ну, досить добре держиться. Там от знизу підпаявся проводами. Мабуть, воно не, не буде видно, ну, можете повірити на слово. Так. Так що такий безперебійник вийшов. Так що, друзі, кому цікаво, можна замовити. Виготовлю точно такий. Можу виготовити з захистом. На зразок отакого. Тут додатково виведений, виведений вольтметр, щоб можна було контролювати рівень розряду акумуляторної батареї. Е, ну от зараз безперебійник працює. Тут стоять запобіжники, стоїть захист від переполюсовки.
Спереду стоїть вентилятор, який включається по мірі того, як нагрівається сам корпус. Ну, не корпус, а трансформатор. Там стоїть термореле, яке замикає і спрацьовує вентилятор. Ну, для того, щоб він постійно не розряджав акумулятор, це додаткові якісь там пару десятих вольт. Він буде включатися по мірі нагрівання. Ну і так, звичайна розетка. Зараз у нас аномальна жара, вимкнуте світло. Ну і тому спасаємося вентилятором. Так що, друзі, кому сподобалося, лайк. Буду дуже вдячний за вашу підписку на канал. Хочу ще додати, що в описі даного відео можна буде побачити посилання на мій телеграм-канал. В даному каналі я викладаю відео, які раніше трішки з'являються, чим на YouTube. І додатково я викладаю туди речі, які вдалося полагодити. Також даний безперебійник, ну не цей, що стоїть, бо це мій особистий. Можу такий же самий виготовити, ну, лише по замовленню. Даний безперебійник, який тільки що монтував, буде також в продажі. Кого цікавить, даний безперебійник коштує шістсот гривень. Це буде розетка, виведені живлення під акумулятор. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати. На все добре.